Вітаю вас, друзі! Учора було скоєно замах на першого помічника президента України Володимира Зеленського Сергія Шефіра.
Было жутковато, ощущение не из приятных, честно скажу.
Було здійснено обстріл, ймовірно, з автоматичної зброї.
Цель – президент.
Минула вже доба, але масові пошуки кілерів не дали жодних результатів.
Пошукова операція від самого ранку триває і тут на землі, і з повітря. Дотепер тут ми чули, як прочісувало місцевість вертоліт і шукав будь-яку зачіпку, а після того туди в гущу лісу пішли вже кілька, кілька десят, а майже сотня нацгвардійців.
Але насправді не там вони шукали. Ймовірний причетний до цього злочину може знаходитись зовсім поруч.
Мы будем противостоять, мы будем отвечать. У нас есть силы, у нас есть оружие, у нас есть возможности.
Проте, якщо без жартів, то ситуація абсолютно серйозна, бо коли стріляють у першого помічника президента України, це однозначно дуже великий привіт самому президентові України, який вже встиг відреагувати і дуже швидко записав відеозвернення.
Передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною.
Зеленського це зачепило настільки, що він навіть на самому початку своєї промови на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй також про це сказав.
На першого помічника президента України здійснено замах.
Те, що Зеленський помітив, що стріляли у його помічника та друга Сергія Шефіра, це, звісно, правильно, але дуже шкода, що президент України Володимир Зеленський так і не помітив, що російські окупанти ще кілька тижнів тому обстріляли Авдіївку. Та й самих російських окупантів він ніяк не може назвати саме російськими.
Щастя Україні могло принести, якби хтось показово покинув наші державні території.
Просто хтось веде проти нас війну. За його ж логікою, треба не шукати кілерів, які стріляли у автомобіль Шефіра, а просто сказати, що ну хтось там стріляв. Яка різниця взагалі хто? Підпишіться просто зараз на мій канал і продовжимо розбирати цю надзвичайно цікаву ситуацію. І про лайк, звісно ж, не забудьте. Поговоримо про версії. Їх є аж декілька.
У мене три версії. Це могло було бути привіт від контрабандистів та кримінальних авторитетів.
Могло бути і таке, але я не розумію, навіщо поліції нападати на Шефіра.
Друга версія може бути, що це російський слід, тому що останнім часом дуже активна антиросійська риторика йде.
В тому числі розглядається версія за участю Спецслужб іноземних держав.
Можливо, обстріл організували росіяни, але самі окупанти, звісно ж, усе заперечують.
Песков тяжело вздохнул, когда ему задали вопрос по поводу того, что в покушении на помощника Зеленского в Киеве уже разглядели российский след.
Ну і звісно ж, є третя версія про олігархів, і вона найцікавіша.
Ну і, звичайно, зараз напередодні, е, так би мовити, таких великих рішучих змін по боротьбі з впливом, політичним впливом фінансово-промислових груп, теж не можна виключати і таку версію також.
Я, звісно, не претендую на звання експерта, але мені здається, що для того, аби олігархи спробували тебе вбити, треба їм якось протистояти, а не допомагати.
На в'їзді на Обухівську трасу чергує охоронець і авто охорони олігарха Ріната Ахметова.
Це, до речі, та сама траса, де було скоєно напад на Сергія Шефіра. І там же він свого часу пересідав у автомобіль олігарха Ахметова та їхав до нього назустріч додому.
Бачимо, як з Ауді виходить чоловік і пересідає до броньованого Майбаха. Це перший помічник президента Володимира Зеленського Сергій Шефір.
Крім як із Ахметовим, Шефір також спілкується із Коломойським.
Таємно відвідував офіс олігарха Ігоря Коломойського у центрі Києва.
У президента Зеленського та його команди взагалі усе чудово із олігархами, тому що навіть голова його фракції Давид Арахамія нещодавно абсолютно спокійно на стадіоні зустрічався із тими самими олігархами. Команда Зеленського, навіть попри гучні заяви про деолігархізацію, не бореться проти олігархів. Олігархи – це союзники команди Зеленського. Та і сам Шефір, що дуже цікаво, будучи першим помічником президента України, продовжує займатися бізнесом та дев'яносто п'ятим кварталом.
Последние дни мы работаем над, я, кроме того, ген-продюсер студии «Квартал девяносто пять», поэтому работаем, вот в субботу-воскресенье будет съемочный концерт.
Якщо Шефір, будучи першим помічником президента України, насправді займається такою важливою державною справою, як дев'яносто п'ятий квартал, то може тоді це його конкуренти із дизель-шоу організували напад.
Ну, мало ли, кто-то случайно попал.
Случайно? Это если один раз. А если десять раз в одну пятую точку?
Ну і звісно ж, я не можу не сказати про закон у цій ситуації, про той самий закон, який один для всіх.
Закон один для всіх.
Генеральний прокурор України Ірина Венедіктова вже взяла цю справу під свій особистий контроль.
Я думаю, що для всіх дуже важливо зрозуміти, що це було.
Маю дуже великі сподівання, що генеральний прокурор Ірина Венедіктова буде послідовна у своїх діях та заявах. І оскільки вона вважає, що громадяни України не мають права захищати своє життя, не мають права виживати, Під час нападів, то Шефіру буде підозра в будь-якому разі.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Бо якщо на тебе нападають і ти раптом не помер, то тобі зобов'язані організувати кримінальне переслідування з боку ока государєвого.
Ми око государєве, око держави.
Окрім того, я іще дуже сподіваюсь, що до розслідування цієї надзвичайно важливої справи залучать великого фахівця Олега Татарова, якого Зеленський взяв до себе на роботу заступником голови Офісу президента. І Татаров, так само як під час Майдану, зможе дуже ефективно встановити, хто ж таки стріляв у Шефіра.
Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Татаров взагалі дуже важливий та цінний кадр, настільки, що навіть після петиції, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів, президент відмовився його звільняти, а тому я вважаю, що він має навіть очолити розслідування та дійти висновку, що Шефір постріляв Шефіра. Ну і звісно ж, оскільки помічник президента вижив, що в Україні є дуже серйозним злочином, а бідні та нещасні кулі загинули, Максим Бужанський із команди президента Зеленського має записувати нові відеозвернення та закликати покарати Шефіра.
Напишите своему мажоритарщику. Напишите ему двести пятьдесят запросов, почему генеральный прокурор покрывает убийцу.
А то виходять якісь подвійні стандарти, мене судять за те, що я вижив і допомогли моїм нападникам втекти з України, а от по Шефіру шукають нападників, хоча теж його повинні судити, бо закон один для всіх.
Закон один для всіх.
До слова, цей випуск я записую рівно на третю річницю із замаху в Одесі на активіста Олега Михайлика. У нього стріляли, він пережив клінічну смерть, був фактично вже однією ногою, як то кажуть, на тому світі, а замовив напад на нього мер Одеси Геннадій Труханов, із яким Зеленський уклав нещодавно союз, і другові якого Гриневецькому він віддав цілу Одеську область та призначив Гриневецького комуніста головою Одеської обласної державної адміністрації. Таким чином, Труханов, який замовляв вбивства активістів та напади, в тому числі на мене, замість тюрми отримав собі у подарунок цілий регіон.
Закон один для всіх.
Я, звісно, хочу, щоби злочин проти Сергія Шефіра був розслідуваний, щоби знайшли і замовника цього нападу, і виконавців, і усіх інших співучасників. Але мені здається, що в нашій країні діють якісь подвійні стандарти. Якщо ти активіст, якщо ти звичайний громадянин, то тебе можуть вбити, спробувати вбити, і усім буде байдуже, держава на це буде плювати або навіть спробує тебе посадити. А якщо ти друг президента, То будуть кинуті усі сили на пошуки нападників. Проте нормальної поліції у нас досі немає, а подекуди поліція сама бере участь у організації подібних нападів. Тому я не сподіваюсь, що розслідування буде ефективним. Я сподіваюсь тільки, що чергового Андрія Антоненка не призначать винним, як це зробив свого часу Аваков. І а вже ж президент України Володимир Зеленський має розуміти, що такий нахабний показовий злочин став можливим тільки завдяки тому, що Україна не є правовою державою, завдяки тому, що у нас немає безпеки для громадян, завдяки тому, що у нас безпековий сектор повністю розвалений, і завдяки тому, що вище керівництво країни насправді толерує замовні вбивства, тому що у нас дуже, дуже рідко замовники подібних нападів взагалі опиняються на лаві підсудних. Здебільшого вони отримують собі теплі посади, цілі регіони і навіть державні нагороди.